Відчуваєте втому? Не знаєте, де знайти сили на новий робочий день, а кожен вечір неділі – це суцільні страждання від думок про те, що завтра знову понеділок. Ну, цим уже насправді нікого не здивуєш. Вигорання стало нормою індустрії і взагалі не вигорав, не сіньор. Нескінченні страждання. М-м. З вами на зв'язочку Лєра, і давайте разом зануримося у цю втомлено вигорівшу айтішну бульбашку і спробуємо розібратися, чому ж все ж таки айтівці так часто хочуть замінити улюблений ноут на качечок і пасіку десь у тихому селі. Буду дуже вдячна за підтримку, лайки, підписки, коментарі і пігнали! На початку айтішка здається просто чимось ідеальним. От уявіть собі, віддалена робота, work-life balance, гнучкий графік, сидиш собі, щось просто натискаєш на кнопочки, ніякої фізичної праці, ну просто мрія, просто пісня, але все одно проходить час і чомусь рожеві окуляри розбиваються і на заміну їм приходить страшний зайоб. Тоді на додаток до того, що працювати і так уже немає сил, з'являється відчуття провини за те, що ти мало працюєш, а потім ще думки про те, що, ну, мабуть, ти не трушний айтівець, якщо ти від цього всього вигорів, і так по колу. І відчуваєш себе просто на десять із десяти. Взагалі, що таке вигорання? Це коли ти сидиш, нікого не чіпаєш, спокійно гортаєш собі рілси, ну да, в робочий час, ну що, але з часом там починається вже така крінжа і такий треш, що, дивлячись на це, ти починаєш думати, що, ну, можливо, вже можна піти і тасочку навіть зробити. А якщо серйозно, то згідно опитувань Доу, аж шістдесят сім відсотків айтівців проходили через вигорання або відчувають його зараз, і лише одинадцять відсотків впевнені, що прям ніколи з ним не стикались. При цьому Forbes каже, що серед вигорівших працівників в Україні сорок два відсотки відчувають найбільший стрес через надмірне навантаження і ще тридцять п'ять відсотків через невизначеність. Ну, які реалії, такі ж і жорсткі дані статистики. Тому, якщо ви відчуваєте вигорання, ви точно в цьому не одні. Насправді, справа навіть не завжди у вигоранні. Це може бути просто нудьга. Ось, наприклад, питають, а як це так сталося, що у сеньорів чомусь після десяти років роботи чомусь не горять очі? Навіть не знаю, можливо, тому що коли ти десять років робиш плюс-мінус одні й ті ж задачі, працюєш на схожих проєктах, компаніях і так далі, може відчутися певна нудьга. Може бути і таке. Вигорання – це як тепле морозиво. Ніби те саме морозиво, та сама робота, а кайфу вже не приносить. Як так? В будь-якому разі наступає той неповоротний момент, коли ти вже, ну, просто морально, фізично не вивозиш. Ті, хто у лідерах по ступені зайобаності в айтішці, ідуть з роботи взагалі просто без плану Б. От, наприклад, дівчинка працювала сім років у дизайні і все їй набридло, і пішла у вільне плавання. Насправді, якщо вам хочеться просто звільнитися і відпочити, це може також приносити свої бенефіти. Ось, наприклад, дівчина розповідає про свій безроботній і безтурботний шлях у житті.
І каже про те, що після звільнення вона трошки відпочила, почитала книги і якось захотілося працювати. І на це бажання вплинув саме відпочинок, а, а не тренінги по продуктивності. Це що, виходить, треба іноді відпочивати? Я, я вважаю, що це крінж. Я от, наприклад, в своїй практиці відмовилася від відпусток, відпочинків, і навіть субота в мене робоча. І вважаю, що коли ти береш відпустку, то це прояв твого непрофесіоналізму. Yes. Вигорання насправді не існує. От подивіться на наших батьків. Вони не вигорали, у них такого терміну взагалі не було. Да, бували ситуації, коли батько чомусь ішов за хлібом і ніколи не повертався, але вигоранням це не називали. Звісно, можна і не на відпочинок іти, а кардинально змінювати свою кар'єру. Якщо ви доволі рішуча людина, то, наприклад, можна перекваліфікуватися із Python-девелопера у джуніорного поки що, але це поки що, але штукатурщика, дуже впевненого в собі. Дуже прикольний чел, реально, був Python-розробником, а вирішив жити так, як карта ляже, а не так, як мама скаже. І я думаю, що він щаслив... я думаю, що він щасливіший за багатьох із нас. Кстати, в мене на роботі теж колись був колега, якийсь момент свого життя він вирішив, що бути розробником – це не дуже цікаво, а от набагато цікавіше працювати на свіжому повітрі в оточенні чудових людей. І пішов працювати на стройку. Насправді він казав, що це був дуже цікавий період, але через два роки він почав все ж таки сумувати за благами цивілізації і, мабуть, за айтішними грошима, і компанія любо прийняла його назад в свої обійми на ту ж посаду розробника, що й раніше. Тому, насправді, це каже про те, що завжди можна дозволити собі відпочити, змінити напрям і спробувати себе у чомусь цікавому для вас, а якщо що, то завжди можна повернутися назад. Колишніх це не стосується. Що ще можна робити? Ще можна на роботі бути трошки токсичним. Слегка крисить іноді на роботі, щоб була, знаєте, якась драма, щоб щось вас цікавило там. Бо одні таски робити хто завгодно вигорить. А от коли є драма, коли є е, з ким обговорити сплетні, я думаю, що робота заграє новими фарбами для вас. Загалом почитала дуже багато думок людей, які пішли з ай ті, що вони кажуть про цей чудовий шлях. І, знаєте, здається, що, можливо, не так все райдужно там поза тим ай ті. А от хтось іде у нас у блогінг, інфлюенсерство і каже, що, виявляється, на роботі в айтішці було спокійніше, емоційно простіше, ніж у цих ваших інтернетах. Ну, я тут погодитись насправді не можу, тому що, знаєте, хейтерські коментарі в інстаграмі, я з них тільки хіхікала, а от клієнти реально могли довести до сліз. Ще моїм улюбленим було на роботі, це коли там такий зайоб і такий стрес, що коли ти лягаєш спати, тобі знову сниться робота. І я вважаю, що такі сни мають оплачуватися як овертайми. І взагалі, вигорання не існує. Його придумали, знаєте хто? Працівники, які не зацікавлені у тому, щоб бі ем ве ем п'ять новенька з комфортом могла возити сі і о туди, куди йому потрібно.
А цікаво, а от сео не вигорають. А чому? Все, тому що, як то кажуть, пиздіти не мішки ворочати, правильно? Насправді всі ми плотненько сидимо в айтішній бульбашці і навіть не думаємо про те, що там знаходиться поза нею. От як ви думаєте, взагалі, який відсоток українців працюють в айтішці? дев'ять чи десять? Ні. І по моїм дуже точним підрахункам виходить всього нуль цілих вісім десятих відсотка. Тобто поза айтішкою є цілий світ. І насправді, насправді, з приходом штучки інтелекту нам всім доведеться скоро з цієї бульбашки вилазити і дивитися, що знаходиться поза нею. Ви вже бачили, вже бачили оцей от research про те, на які професії найбільше буде впливати у нас ей ай найближчим часом. І згідно даних від Microsoft, найзахищенішими професіями від ей ай будуть медсестри, спеціалісти по типу ремонтувальників даху чи підлоги, посудомийники, прибиральники і так далі. Як бачите, розробників і дизайнерів тут у списку немає. Вообще, вообще, вигорання придумав ей ай е, спеціально для того, щоб нас всіх на роботі замінити. Це дуже достовірна інформація. Е, ви спочатку в нього питаєте, типу, «М, чатик джі пі ті, я вигорів чи ні?» Розказуєте йому свої симптоми, і він в будь-якому разі каже вам, що ви вигоріли, для того, щоб ви почали працювати менш ефективно, звільнилися з роботи, і він зайняв ваше місце. Це великий зговор, про який ніхто не каже. Тому, якщо це все підсумувати, то виглядає так, що айтішники йдуть з ай ті, тому що монотонно, тому що однакові задачі, тому що просто втомлюються. І насправді, думаю, ще на ці рішення також впливає те, що, ну, риночок, очевидно, змінюється. Якось бути айтішником вже, знаєте, ну, не так і fancy, не так вже й модно. З часом, взагалі, знаєте, дійдемо до того, що айтішка буде так, для душі, а насправді в мене бізнес є свій, і кальяночка, і обмінник криптологічний. Давайте ж подивимося, що ж в цьому житті робити далі у такому випадку, як у нас трапився, розкинемо картішки. Так, давайте дивитися, що нам кажуть карти. Ну, паж мечів випадає нам. Не люблю цю карту. М-м, нічого собі випадає ієрофант. Ну, каже про те, що треба починати якісь духовні практики. Mindfulness, йога і, звісно ж, фільтр в каштані мають стати вашими улюбленими хобі. Насправді, не найгірший варіант, який міг би бути. Що ви думаєте взагалі з приводу вигорання? Які у вас думки? Чи було вигорання у вас, як ви з ним справлялися? Чи пробували виходити з айтішки в якісь інші індустрії і як у вас взагалі з цим все склалося? Пишіть в коментарях. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і до скорих зустрічей. Bye! Amazing. Ем, так, і що?